Що буде, якщо правда і кривда одного ранку зустрінуться на роздоріжжі? Правда йшла легко у білому вбранні, з ясними очима, не тому, що була бездоганною, а тому, що не приховувала нічого. Кривда ж кульгала не від болю, від хитрощів. На перехресті стояло двоє дітей із картою. Дві стежки сяяли перед ними – легкий шлях і вірний. Кривда підскочила першою. «Обирайте мене. На моєму шляху все просто. Ніхто не сварить, ніхто не перевіряє, а помилки можна заховати, і ніхто не дізнається». Діти аж притихли. Пропозиція звучала дуже солодко, привабливо, майже безтурботно. Тоді правда підійшла спокійно, без поспіху. А я не обіцяю легкості, але якщо підете зі мною, вам ніколи не доведеться ховати очі. Ви завжди знатимете, хто ви є насправді. А якщо ми помилимося? Несміливо запитала дівчинка. Правда усміхнулася тепло. Помилки – це пил, струсив і пішов далі, а брехня – болото, один крок і вже важко вибратися. Діти перезирнулися, хлопчик тихо прошепотів. Я хочу легку совість. Правда кивнула. Тоді вірний шлях для вас буде світлішим. Можливо, він не найпростіший, але завжди веде туди, де чисто і ясно. І діти обрали її. Кривда лише зітхнула. Вона добре знала, її шлях обирають швидко, але ненадовго, бо кожен, хто хоч раз ступив у її тінь, рано чи пізно шукає дорогу назад, туди, де світло не обпікає, а веде. Правда не завжди солодка, але завжди лікує. Кривда не завжди гірка, але обов'язково шкодить. І той, хто бодай раз вибере правильну дорогу, згодом сам стає маленьким ліхтариком для себе, для інших, для тих, хто теж стоїть на роздоріжжі і шукає своє світло.